Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. І ми продовжуємо. Зараз вашій увазі представляємо лот номер три, одяг трикотажний під кодом позиції сорок сто десять. Ціна за один кілограм становить лише три цілих п'ять десятих долари.
Руслан, доброго дня. Компанія Кавлатекс, Янцев.
Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять
Ви вчора робили замовлення? Кавлатекс. Оптові продажі секонд-хенду. Ви вчора робили замовлення, не вийшло безпосередньо телефонувати.
п'ять кілограмів, а вартість лота по курсу валют на сьогоднішній день становить лише три тисячі чотириста тридцять гривень.
А напишіть, будь ласка, повне прізвище, ім'я по батькові для оформлення відправочки.
Для замовлення пишемо повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку.
А щоб е, помилок не було.
Хто бажає придбати хороші лоти трикотажного одягу, не втрачайте можливість на вигідну покупку.
Так, давайте, кажіть. Е, Уса. Уса или або Ца.
Повторюємо, що зараз вашій увазі вже представлений третій мішечок, трикотажний одяг під кодом сорок сто десять.
Руслан.
Ціна за один кілограм становить
Все добре, дякую. Гарного дня. Да, сьогодні відправочка.
три цілих п'ять десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції
Так, так. Да, саме той мішочок, да, да, да.
двадцять п'ять кілограмів, а вартість мішечка по курсу валют на сьогоднішній день становить лише три тисячі чотириста тридцять гривень.
Угу, дякую, гарного дня. До побачення. І сьогодні, сьогодні знімають вже третій мішочок.
Штанців приблизно п'ятнадцять кілограмів, кофт десять. Для замовлення пишемо повідомлення, телефонуємо за номером, що вказано у нас в шапці профілю.
Да, там всі присутні, великих достатньо. Ну, гарно. До побачення.
Підписуємося на канал, хто ще не підписаний. Вже, друзі, представлений третій лот трикотажного одягу під кодом сорок сто десять. Ціна за один кілограм становить лише три цілих п'ять десятих долари. Вага двадцять п'ять кілограмів, це стандартна вага для даної позиції та мінімальне замовлення. Хто бажає придбати один із запропонованих лотів, пишіть повідомлення, телефонуйте, не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Кавлатекс. Зустрічаються брендові речі, Чемпіон. Як бачите, штанці йдуть хороших розмірів і завужених донизу, і на манжетах достатня кількість, з резинкою в поясі, хорошо тянуться. Хто ще не встиг придбати хороші лоти за вигідними цінами, пишемо повідомлення, телефонуємо. Nike.
Повторюємо, що зараз вашій увазі представлений лот одягу трикотажного, позиція міксована, модельки і чоловічі, і жіночі. Включає в себе позиція штани та кофти, штанів приблизно п'ятнадцять кілограмів, кофт десять. Хто ще не встиг придбати, пишіть повідомлення, телефонуйте за номером, що вказаний у нас в шапці профілю. Дуже хороша позиція за вигідною ціною. Для замовлення вам залишиться лише написати повідомлення та вказати і код позиції, і порядковий номер лоту. Замовлення приймаються як на мішечки із відео, також без відео запечатаних. Сьогодні у нас хороші лоти. Будуть різні позиції представлені.